Люди 21 століття проводять за кермом стільки часу, що салон автомобіля став практично другою домівкою. Ось чому гарно прорахований і виконаний інтер'єр може або зробити продажі моделі, або їх провалити. Експерти інформхолдингу US News за результатами споживчих тестів та відгуками власників вирішили роздати медалі за кращий автоінтер'єр. Параметри такі: технологічність, якість матеріалів, інновації та дизайн. Що цікаво, для оцінки брали три різних моделі марки в різних кузовах і виводили середню оцінку. Дивіться прямо зараз топ-5 найкращих автомобільних інтер'єрів. Відкривають п'ятірку кращих баварці. Для оцінки взяли кросовер BMW X1, преміальний седан сьомої серії та спортивний родстер Z4. Експерти оцінили те, що BMW щоразу приділяє більше уваги еволюції інтер'єру, і кожне нове покоління має покращення всередині. І ще один аргумент: BMW додає технологічні рішення та особливо декорує салон відповідно до призначення моделі, що особливо відчувається на спортивних моделях М-серії, але через заплутаність та перевантаження опціями інформаційно-розважальної системи лише п'яте місце. На четвертому місці теж німці. На прикладі лінійки кросоверів та седанів Mercedes EQS, а також бізнесового S-класу винесено вердикт. Поєднання класичного вайбу і технологій вдається Mercedes як нікому іншому. Сенсорна панель приладів нових версій розтягнута на всю торпедо. Це фірмова фішка марки. А поєднання деревини, шкіри і алюмінію в салоні є еталонним з точки зору естетики. Але через високу ціну додаткових опцій інтер'єру Mercedes опинився, хоча й на четвертому місці, але потрапив до топ-5 найкращих. Третя сходинка дісталася корейцям. Тестам піддали салони Kia моделей Sportage, Carnival і Telluride і визначили, що вони найоптимальніші для максимально різних власників. Акцент тут на продуманому дизайні, класичним деталям і вивіреній кольоровій гамі. Спокійний салон з акцентом на комфорт і зручності та надзвичайно якісні матеріали – це те, що зараз заходить більшості покупців. Окремим пунктом іде оцінка практичності. Матеріали салонів дуже вдало підібрані або для захисту, або для комфорту. Висновок для третього місця. Kia заслужили репутацію виробника, що не економить на якості, натомість пропонуючи дизайн і опції, що подобаються масам. І це теж оцінка. Друге місце виборює чотирикільцевий бренд. Піддослідними стали універсал Audi A6 Allroad, великий кросовер Q8 та спортивне купе S5. І загальний аргумент їхніх салонів такий: перфекція у дизайні і перфекція у підборі матеріалів. Якість виконання інтер'єрів Audi вже набула статусу культової, а інтеграція в салон технологічних рішень та девайсів на захмарному рівні. У виробництві запроваджено навіть такі дрібниці, як підбір зусилля для натискання кнопок і звукоізоляція підлокітників. Словом, заслужена лідерська, ну майже лідерська позиція.
Але перше місце експерти віддали японцям. Сукупне дослідження провели з хетчбеком Honda Civic, сімейним мінівеном Odyssey та кросовером CR-V. І головним аргументом стала функціональність та продуманість елементів інтер'єру. Усе настільки на своєму місці і настільки функціонально підібрано, що варте переможної позиції. Також високої оцінки заслужила мультимедійна інфосистема та інтерфейс управління авто. Величезна кількість практичних рішень і ергономіка кожної деталі в моделях Honda реалізовані вкрай вдало. А окремим козирем експерти відзначили довговічність та стійкість матеріалів до пошкоджень. Ви можете не погоджуватися з цими позиціями, особливо зважаючи на власний смак, автомобіль та вимоги до салону. А це значить, що ми будемо слідкувати за вашими інтересами, пропонуючи нові і нові автомобільні рейтинги.